Кому продовжить строк дії бронювання на один місяць? Чи відновилося бронювання працівників після кібератаки і хто зараз може скористатися сервісом? Та як не працювати 1 січня? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 23 по 27 грудня. Поїхали! Уряд продовжив на один місяць дію строку бронювання, яке було чинним станом на 19 грудня. Причиною продовження строків відстрочок стало тимчасове призупинення бронювання в Дії через кібератаку на державні реєстри. Наразі сервіс уже відновлено і бронювання знову доступне. Відстрочки від призову, надані військовозобов'язаним рішеннями Мінекономіки згідно з постановою 76 або через портал Дія, які залишалися чинними станом на 19 грудня, автоматично продовжаться на місяць, але не довше ніж до 28 лютого 2025 року. У Мінекономіки роз'яснили, якщо, наприклад, строк дії бронювання працівника завершився 20 грудня 2024 року, його буде автоматично продовжено до 20 січня 2025 року. Якщо ж бронювання завершилося до 19 грудня, тобто до кібератаки, то роботодавці зможуть його поновити після відновлення роботи реєстрів. Більше про бронювання на вебінарі 3 січня. Поговоримо про отримання статусу критичності, відпустки, списки військового обліку та відомість, трудову та оперативні відомості до Пенсійного фонду України. Не пропустіть та реєструйтесь вже зараз. На порталі Дія знову доступний сервіс електронного бронювання військовозобов'язаних. Втім, є обмеження. Наразі сервіс не підтримує можливість бронювання для філій компаній та кінцевих бенефіціарів. Нагадаю, що на минулому тижні послуга бронювання не працювала через масштабну кібератаку на реєстри. Це ускладнило роботодавцям процес бронювання працівників зі спливаючим строком відстрочки. Відповідно до нових правил бронювання, підприємства, чий статус критичності був чинним до 1 грудня, зможуть забронювати працівників до 28 лютого 2025 року, а після оновлення статусу бронювання буде доступне на 12 місяців. На позитивний результат бронювання протягом 72 годин та автоматичну постановку на спецоблік на строк дії відстрочки можна очікувати, якщо військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, обіймає посаду на критично важливому підприємстві та отримує зарплату не менше 20 тисяч гривень протягом строку відстрочки від призову, уточнив персональні дані та не перебуває у розшуку. Більше про оформлення бронювання через Дію у курсі бронювання з 1 грудня умови оформлення, анулювання, перепідтвердження критичності, який з 20 грудня доступний передплатникам kadroland.
19 грудня Національне агентство кваліфікацій зареєструвало професійний стандарт «Інспектор з військового обліку». Цей документ затверджує вимоги до компетентності працівників та є обов'язковим для всіх підприємств, які найматимуть фахівців на відповідну посаду. Нагадаю, що профназва «Інспектор з військового обліку» код КП 3439 давно є в класифікаторі професій, але лише тепер отримав професійний стандарт, що допоможе чіткіше розробити посадову інструкцію. До штатного розпису можна включити посаду інспектор з військового обліку або старший інспектор з військового обліку. Інспектором з військового обліку можуть бути особи, які мають освіту не нижче молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста, дійсний кваліфікаційний сертифікат про підвищення кваліфікації за програмою, погодженою Генштабом ЗСУ з обсягом не менше 27 академічних годин, без вимог до стажу роботи. Зайняти посаду старшого інспектора з військового обліку зможуть фахівці зі стажем роботи не менше одного року за професійною кваліфікацією інспектор з військового обліку. Вдосконалення професійної кваліфікації здійснюватиметься не рідше, ніж раз на 5 років, зокрема через набуття нових навичок, компетентностей, онлайн-курси, навчання за міжнародною техдопомогою. Окремо зауважу, що на підприємстві посада інспектора з військового обліку вводиться при наявності від 501 військовозобов'язаних призовників-резервістів. До вказаної кількості на підприємстві обов'язки з ведення військового обліку здійснює відповідальний за військовий облік, який призначається наказом. Отримати сертифікат про підвищення кваліфікації з питань військового обліку можна після проходження курсу на kadroland «Професія – сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві 3.0». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber і Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. З жовтня 2024 року, відповідно до порядку номер 560 у військово-обліковому документі, призваного на військову службу, робиться відмітка про зняття з військового обліку, хоча раніше за таких обставин військовозобов'язаного виключали з обліку. Нагадаю, що поняття виключення з військового обліку та зняття з нього не є тотожними і мають різні наслідки для військовозобов'язаного. Виключення є остаточним і означає, що особа перестає бути військовозобов'язаною, не підлягає мобілізації, не повинна з'являтися до ТЦК та звільняється від військових обов'язків. Саме за виключеними з військового обліку не ведеться військовий облік на підприємстві.
Зняття ж з військового обліку є тимчасовим і дозволяє поновитися на обліку. Щодо знятих військовозобов'язаних та призовників військовий облік на підприємстві має вестися. Виключення становлять ті, хто проходять військову службу. Розширений перелік призовників військовозобов'язаних та резервістів, які підлягають зняттю з військового обліку, визначений статтею 37 закону 2232. Так, з військового обліку знімають, зокрема, осіб, які досягли 25-річного віку. Після цього відбувається взяття на військовий облік військовозобов'язаних, які вибули в іншу місцевість України і стали на військовий облік в іншому ТЦК за новим місцем проживання. Більше про зняття чи виключення та відображення їх у військовому обліку на підприємстві у відео на YouTube-каналі kadroland. Держпраці нагадали, як організувати роботу на свята. Відповідно до статті 73 Кодексу законів про працю України до святкових та неробочих днів належить, зокрема, 1 січня Новий рік. У мирний час робота у святкові дні у загальному випадку не проводиться. Однак під час воєнного стану норми статті 73 Кодексу законів про працю не діють, тому 1 січня не є святковим днем і буде звичайним робочим або вихідним, залежно від графіку роботи працівника. Також не діє правило скорочення передсвяткового дня. Проте організувати відпочинок працівникам на свято все ж можливо. Найпростіший спосіб – це надати щорічну основну чи додаткову відпустку. Працівник пише заяву, роботодавець видає наказ. Важливо зберігати умову про 14 календарних днів неподільної частини щорічної основної відпустки. Також можна надати відпустку без збереження зарплати за сімейними обставинами на період воєнного стану тощо. Із мінусів перелічені неоплачувані відпустки не входять до відпускного стажу. Крім того, є варіант зробити 1 січня днем роботи, в який не проводиться. У такому разі зменшиться норма тривалості робочого часу за січень, але працівники отримують зарплату у повному обсязі. Ще варіант – перенести робочий день 1 січня на вихідний день. Докладніше про всі доступні способи зробити 1 січня канікулами у статті на kadroland. Пенсійний фонд України нагадує, що перед скануванням трудової книжки потрібно провести її ретельний аудит. Перш за все, на титульному аркуші паперової трудової перевіряємо правильність написання прізвища, імені та по батькові, дати народження працівника, які повинні відповідати паспортним даним, наявність підписів власника трудової книжки та відповідальної особи, наявність печатки закладу, де трудову заповнили вперше. У разі необхідності виправлення неточних записів на титульному аркуші трудової книжки, поточний роботодавець може зробити це шляхом закреслення однією рискою та внесення правильного запису. Нові дані повинні містити посилання на документ і бути завірені підписом та печаткою відповідальної особи.
У записах про прийняття, звільнення та переведення мають бути чітко вказані дата початку роботи, найменування підприємства, посада, номери і дати наказів. У разі виявлення неправильних записів про роботу їх виправлення робиться на підприємстві, де зроблено в такий запис. Якщо підприємство ліквідоване, відповідний запис робить правонаступник, а у випадку його відсутності – архів. Докладніше про трудову книжку, у тому числі її оцифрування у курсі на kadroland. Воєнний стан триватиме до ранку 8 лютого 2025 року. А це означає, що у січні немає святкових днів. Отже, 1 січня Новий рік буде звичайним робочим або вихідним днем, залежно від графіку роботи. Тому на стандартній п'ятиденці норма тривалості робочого часу становитиме для січня 23 робочих дні і 184 години. Крім того, пам'ятайте, не пізніше 7 січня слід подати звіт з праці за формою 1ПВ місячна за грудень та звіт з праці за формою 1ПВ за четвертий квартал 2024 року. Нагадаю, що у січні звітуємо ще за старими формами 1ПВ. Вперше звітувати за новими формами необхідно буде за січень 2025 року та за перший квартал 2025 року. З 1 грудня 2024 року роботодавці, які бронювали працівників за порядком 76, звільняються від обов'язку подавати звіт про заброньованих працівників. Натомість, якщо бронювання здійснювалось за порядком номер 45, згідно з переліком посад і професій станом на 1 січня, необхідно прозвітувати про чисельність військовозобов'язаних, які були заброньовані за формою згідно з додатком 3. Ще одна важлива справа січня. Щороку списки персонального військового обліку та відомість оперативного обліку до 25 січня необхідно роздрукувати з інформацією станом на 1 січня року, підписати керівником і відповідальною особою, зареєструвати та зберігати у справах разом із копіями військово-облікових документів. У січні тримаємо руку на пульсі та продовжуємо слідкувати за порядком оновлення підприємствами статусу критично важливих та перебронюванням працівників за новими правилами. Крім того, якщо ви ще не затвердили графік відпусток, то пам'ятайте, що регламентовано це можливо зробити без порушень до 5 січня. Січень – це початок нового кадрового року, коли підсумки підведено, відпустки підраховано, важливі звіти здано. Однак, якщо щось залишилось незавершеним, пропонуємо впевнений старт у новому році. Приєднуйтесь до курсу «Робочий час 2025. Норми, табель, підсумковий облік графіки змінності, який буде доступний передплатникам kadroland вже з 9 січня. А також до курсу звітування з кадрового та військового обліку 2025, граничні дати та зразки документів. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження, а ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.